Щомісяця ціни на продукти харчування, одяг, проїзд та інші послуги збільшуються. Часто зарплати чи пенсії на це не вистачає. Журналісти Терену запитали тернополян, скільки грошей їм потрібно для комфортного життя.
Коли ми ходили на роботу, ми мали в місяць 32 тисячі, нам було достатньо.
Було комфортно, так?
Дуже.
На що витрачаєте?
На одяг. Ну, піти поїсти, ми ходимо в коледж.
Основні витрати, напевно, на їжу, на одяг дітей, на школу. Скільки треба грошей в місяць, ну я не знаю. <laughs> Зараз ціни кожного разу дорожають. Ну, напевно, 20 тисяч треба, щоб одітися і прохарчуватися.
Це на сім'ю чи лише на вас?
Ні, на сім'ю, на сім'ю.
Чим більше грошей, тим краще, звичайно. Ну що ж, на пенсії трудно жити, я вам скажу. Ну, якщо так от нормально, то на одну людину, може, 10 тисяч і хватило б. Отак. Щоб не відказувати собі.
А на що витрачаєте зазвичай кошти?
Ну, на їду, на квартплату. Більше всього.
Не хотів би відповідати на це запитання, треба дуже багато і трошки некоректно буде висловлюватись в такі важкі часи. Багато.
Найбільше трачу на все-таки на продукти харчування. От якісь такі, я просто студентка, а скільки коштів в місяць? Ну, я не знаю, так приблизно. Ну, тисяч, можливо, 7.
30-50 тисяч <laughs> гривень.
На що витрачаєте зазвичай?
Заправка автомобіля, продукти харчування, телефон, мається на увазі зв'язок, мобільний зв'язок, що ще. Ну, деколи там гаджети різні.
В принципі, мені багато не треба вже, тому що то не так, як молодь щось купляє, якісь речі, посуд, вже щось є, щось надбане, але грошей багато ніколи не буває. 5 в межах таких, 5-10, так, краще до 10. Найбільше, ну, продукти харчування найбільше.
Таке як комунальні послуги.
Так. Комунальні послуги, газ, вода, все.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.